Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Nissan Qashqai+2 2013 року. Мотор 1.5 дизель, 110 кінських сил. Пробіг автомобіля 210 тисяч, це офіційний підтверджений пробіг. Автомобіля 7 місць, 7-місна комплектація. Коробка передач механічна, 6-ступенева. Є в нас задні парктроніки. Гарні 17 диски, протитуманні фари є. Автомобіль в хорошому технічному та візуальному стані. У нас гарний тканинний салон в комбінованому виконанні. 4 склопідйомника. Тут у нас ESP, регулювання фар та регулювання дзеркал. Електричне регулювання. Кермо регулюється по висоті та по вильоту. Салон в гарному збереженому стані. Клімат-контроль двохзонний, підігрів лобового скла є, розетка 12 вольт, коробка передач шестиступенева, розблокування замків. Автомобіля є панорама, яка відкривається звідси. Дуже гарна функція. Є бардачок з підсвіткою. Шкіряне мультикермо в гарному стані. Ззаді у нас багато місця. Є у нас кріплення Isofix. Ось так панорама виглядає, дуже гарно. Сидіння опускається. Тут у нас зразу третій ряд видно. Автомобіля є фаркоп. Третій ряд сидінь.
Багажник великий, вмісткий. Зараз я вам покажу, у нас є така функція. І тут у нас є докатка. Тут у нас є докатка, домкрат, весь набір. Це все йде в комплекті. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте на огляд, автомобіль вартує вашої уваги. Можливо, цей автомобіль буде саме ваш. Це хороша можливість купити автомобіль в хорошому стані за невелику ціну.